Люблю читати вголос для свого братика. Аго, цуценя, ходімо з нами збирати листя. Весело запропонувала цуценяті дві білочки. Я люблю читати вголос для свого братика. Удома Мері ховалася за диваном і підслухувала розмови письменників, які приходили в гості до її батьків. Мері днями розмірковувала над ідеєю для своєї історії.
Я люблю читати вголос для своєї сестри. Зайчик прийшов, чує хтось у хаті, він і питає. Я дуже полюбляю читати вголос для своєї матусі. На тюльпановій галявині із самого ранку стояв переполох, хто ж міг таке вчинити? Нечувано, як могли це тут опинитися.
В мене книжка «Суперпес» з фрикадельками. Я дуже полюбляю читати вголос. Та Макароніна ніби не помічала зверхнього ставлення хлопців.